Привіт, друзі. Вибачте, що коротше за незвичний вигляд. Дуже давно хочу поділитися з вами цією новиною, але просто тупо не вистачає часу. Тому записується це, цей видосик швидесенько після тренування. Так от, в чому річ? Пан Егон Чалакян це той, хто в нас вчений, він відноситься до НАСА, він відноситься до Церну. І він ще має не останні відношення до розвідки. І він до речі, рік тому був майже два роки тому був в Україні. Був в Україні на майже перед початком а, війни. Ну але це вже таке питання. Це я чому це кажу? Це тому що в його соцмережах ви майже нічого про нього не знайдете. Тож думайте, чому. Отже, що він сказав? Він сказав, що на Росії срака. Ну і що? Нібито час позловтішатися, нібито час порадіти, але послухайте уважно, і ви зрозумієте, як вони м -м, підісрали. Ну, це не вони, це ну коротше. але як як вся ця штука підісрала знову знов всім людям в світі Отже, я думаю, що ви чули вже про таку штуку, як велике Сибірське плато. І ту інформацію, коли почнуться кліматичні зміни, то ну, в Росії буде перевага. Тобто в них є це плато, там немає вулканів, то воно більш-менш стабільне до землетрусів. І люди з усього світу вони підуть туди. Америку з змиє з водою, Австралію теж потопить. Там Африка згорить. Ну, там Китай теж буде зруйнований, всі підуть до них. Ну от в них є така золота територія, перевага. Але в чому річ якраз е, е, пан Челакян каже, що під цим плато знаходиться величезний плюм магми. Просто там такий пузир що ну його нахер. Тобто він в декілька разів більше, ніж е, пузир під Єлостоном. І про що це? Про що це каже? Наприклад, якщо бахне Єлостон, то все, от тобто, вся, вся наша атмосфера вона буде затягнута. Вулканічним попілом, і тобто настане вулканічна зима, льодовиковий період. Ну і, тобто до побачення. Шановні, я не кажу про синхронізацію інших супервулканів. Ну коротше, всім пепка. А там плюм на багато разів. Більше і фішка в тому, що він вже під'їдає давнесенько. Це плото. Я розумію, що ну ми зараз кажемо так, їм, так їм і треба. Самі, самі на це самі на це заслужили за їх вчинки і гріхи. Але все ж таки, давайте давайте мислити дуже раціонально ще декілька років тому почали помічати, що коли на вулиці стоїть температура, мінус 50 градусів, в колоцях вода кипіла, тобто вона була майже 90. Розумієте, що таке майже 90 на, у, у на рівні колодязів. Так от, е, якщо ця магма вирветься, пепка всім, тобто всьому світові буде жопа. Що е, робити, пане Гончалекян відповів, що робити? Що робити на це питання? Вже давно кажемо ми, волонтери благотворчого суспільства. Неочікувано але. Але Срака знов прийшла, прийшла з сусідської сторони. Тож, інформація дуже важлива. Подивіться, будь ласка, ну, я вже робив посилання на канал Чалакяна ну, в соцмережі, де можна дивитися різні відосики, поки що англійською. Тому хто розуміє, переходьте там графіки, там, там карти, ну і на, на що він сам посилається. Ось така новина, любі друзі. Накидайте в коментарях, що ви стосовно цього думаєте, і що взагалі нам треба робити.